Привіт, YouTube! Сьогодні на огляді буде недавнє, ну як там, паромісячне моє надбання. Це акумуляторний набір фірми WORX. Це перфоратор, шурупокрут, болгарка, ну і відповідно акумулятори. Дві двойки, дві четвірки. Шурупокрутом то я вже трохи користуюся. Що хочу сказати? Непогана якість. Перфоратором вже теж трохи часу користуюся. І має, як звичайний перфоратор, має різні положення сверлення, сверлення з ударом, ну і сам удар. Так само болгарка. Всім дякую за увагу.